Це партія регіонів, нікого більше немає.
Де
Також Одещина, у нас Юрій Крюк на День фізкультури разом знову ж таки з паном Матвієнком. Вручали цінні подарунки, вручали продуктові набори якісь там особисто.
Так, сьогодні цікавий досить випадок, коли зафіксована особиста участь в порушеннях закону і фактично в незаконній агітації з боку Віктора Федоровича Януковича. Це вперше такий випадок у нас задокументований за весь час. Разом з Едуардом Матвійчуком при відкритті бюджетного закладу
Школа,
використовувалася партійна символіка партії регіонів. Ну і фактично мітинг проходив в форматі саме партії регіонів, що насправді не є дивно, тому що Едуард Матвійчук, мабуть, найбільш нахабний нахаба з усіх голів обладміністрації. Ну, тобто це не приховано абсолютно.
Так само ми беремо, наприклад, використання адмінресурсу. От пан Луцький разом з паном Тігіпком позавчора відвідали Національний авіаційний університет та провели зустріч з студентами та викладацьким складом в робочий час, скажімо, під час занять це все відбувалося. Ну, знову ж таки, тотальне використання дитячої праці, тобто, як ви бачите, це, наприклад, місто Ірпінь, діти одягнуті, тобто дітям на вигляд 12-14 років, вони є агітаторами партії регіонів, тобто все спокійно все відбувається у пана Мельника на окрузі. В Полтаві, знову ж таки, дитяча праця, дітей привезли на день міста до скверу на шкільному автобусі, тобто це школяри з прапорами партії регіонів, таким чином змусили агітувати за рідну партію. Це відбувається, це Дніпропетровська область, так само партія регіонів, спілка молоді регіонів. Судовий садибі судовий. В Харкові у нас такі знову з'явилися депутати Віщини, Ірина Горіна всіх попереджає, що вона ремонтує дороги, обережно, будьте уважні. Так, у нас новий формат тепер з'явився. Тепер люблять кандидати в народні депутати від провладної партії вручати такі ордени мати героїні і разом з тим від себе особисто роздавати якісь там подарунки.
Наприклад, як пан Калєтнік в себе на окрузі, мало того, що він є головою Комітету Верховної Ради з питань земельних ресурсів, він так само в себе на окрузі роздає ще земельні акти людям, селянам, які не можуть там справитися з райдержадміністрацією, проводячи ці земельні акти. Він це допомагає нібито робити і видає на зустрічах земельні акти.
Те, що стосується відзнаки президента мати героїня, насправді це порушення носило за останній тиждень системний характер. Нами зафіксовано понад 5 тисяч випадків, коли в різних абсолютно частинах нашої країни саме кандидати від провладних політичних сил, ну, переважна більшість, звичайно, представники партії регіонів, але були і мажоритарники від комуністичної партії, від Народної партії ми не фіксували. Тобто пан Литвин, ну, очевидно, і навіть якщо цим і займався, то ми цього не бачили. А вручали фактично замість представників органів державної влади, вручали ці відзнаки, грошову допомогу, ну і дехто дійсно якісь подарунки від себе особисто, але в масі своїй.
Пан Литвин теж особисто від себе, да, він на тому тижні завітав, там була одна подія. Власне, нозями дотопав до п'ятого поверху, теж поздоровляв там одиноку матір, до речі, вона була вагітна. І видавав від себе там якісь подарунки. Ну, знову ж таки, у нас реклама на громадському транспорті. Це пан Азаров, Олексій Азаров, який балотується вже на Луганщині. Це у нас Полтава. До речі, полтавські активісти домоглися через суд заліпити це неподобство. І до цього, коли було судове розбирательство, була відповідь від міської ради про те, що це є не комунальний транспорт, тому що згідно закону про вибори народних України, депутатів України, згідно статті 74 заборонено реклама на комунальному громадському транспорті, так. Але активісти все ж таки домоглися і через суд це заліпили. Ну і вчора, знову ж таки, після огляду цих всіх подій, на офіційному інтернет-представництві президента України, президент Gov.ua, з'явилася така заява про те, що голова держави наголошує на неприпустимості зловживань владним ресурсом під час виборчої кампанії. Тобто будь-які зловживання владним ресурсом під час виборчої кампанії є неприпустимими, заявив пан президент. До чого він це заявив, я не знаю.
Ну, от, власне, така ситуація. По суті,
Ну, ЦВК відмовляється.
Так, то те, що насправді ми говорили багато разів про те, що наші заяви залишаються без уваги. Позавчора в прямому ефірі П'ятого каналу представник прокуратури генеральної заявив про те, що жодна кримінальна справа досі не порушена, і більше того, вони не вбачають необхідності порушувати кримінальні справи за цими фактами. Хочу наголосити ще раз, ми про це постійно говоримо, що норма, яка передбачала зняття з політичних перегонів, виборчих перегонів політичні сили, які використовують підкуп і зловживання владою і службовим становищем, вона вилучена в нинішній редакції закону, проте не вилучена з Кримінального кодексу відповідальність за такі дії. Сьогодні можна абсолютно впевнено говорити про те, що по всім 225 округам у нас є підтвердження саме злочинів під час виборчого процесу з боку провладних кандидатів, переважної більшості членів окружних виборчих комісій і голів місцевих адміністрацій, а також інших державних службовців. Тобто реально, якщо говорити з точки зору букви закону, у нас насправді сьогодні там близько мільйона чоловік мають отримати кримінальні покарання за ті дії, які вони здійснюють. І саме на цьому тижні фіксувалися в Одеській області такі кумедні випадки, коли вже традиційно використовували пожежників для розвішування партійної агітації партії регіонів. Зокрема, вони їздили і вішали незвичайні бікборди, це таке ноу-хау в Одеської області, вішали прапори партії регіонів. Тобто звичайний рекламний бікборд, а збоку вішають прапор партії регіонів.
Такі перевічні технології, так, одно білборд, прапор.
Ну, білий маркетинг. Ну от, власне, огляд цього тижня, такий не зовсім веселий, може бути запитання.
Добре, у мене питання щодо складу виборчих комісій. Ви говорили про те, що більш-менш незалежними є члени комісії від «Свободи» та об'єднаної опозиції. А як ситуація щодо удару ЧВК?
Справа в тому, що ані «Свобода», ані «Удар» не потрапили в окружні виборчі комісії, в зв'язку з цим оцінювати їхню незалежність ми не маємо змоги. Зараз будуть дільничі виборчі комісії, ми обов'язково про це скажемо. А що стосується відносно незалежних, як я вже казав, ну, до таких складно віднести Українську народну партію, тому що, по суті, можна говорити абсолютно впевнено, що вона виконує роль сьогоднішньої суто технічну для забезпечення комісії. В той же час, що стосується комуністів, вони, безперечно, є партнерами партії регіонів, ми це бачимо по багатьом окружним виборчим комісіям, однак в них є певні території, зокрема, це Автономна Республіка Крим, де є конфлікти, де вони не здають комісії. І у нас ми на минулому тижні оприлюднювали перехоплений документ, який зараз розійшовся по всім штабам партії регіонів, з дорученням фактично провести індивідуальні бесіди з там трьома-чотирма членами комісії, які, ну, поки що не є лояльними, і там по деяким окружним виборчим комісіям були і комуністи. Не по всім, але були. Тобто завдання підкуповувати комуністів по певним округам є. І, очевидно, ми можемо сказати, що це буде на окрузі Кілінкарова аналогічна ситуація, там, де є протистояння.
Ну, Кілінкаров навіть приймає участь у партії регіонів.
Ну, десь 10, можливо, 10-15 округів, там, де на сході і на півдні є інтрига, певна, між комуністами і регіоналами, там така от ситуація зберігається.
Та іноді вони проводять навіть спільні заходи, тобто стоїть масовка з прапорами партії регіонів, прапорами комуністів.
Ні, ну те, що насправді є узгоджені кандидати, це факт, так само, як це є Гайдаєв, наприклад, який йде за підтримки повністю адміністративного ресурсу на 13-му окрузі, в Миколаївській області є такі округи в Чернігівській області.
Виглядає нормально. Це є партійні ситуація, так.
Тобто, ну, в принципі, є узгоджені кандидати, які йдуть як основні. Проте є і, як я вже сказав, певні протистояння. І плюс, що я ще хотів звернути вашу увагу, дуже цікавий момент, що, наприклад, в тому самому Кривому Розі є окрема, скажімо, принцип, тому що там, окрім членів партії регіонів, ще окрему категорію цих от, скажімо, членів окружних виборчих комісій займає менеджмент підприємств, які входять до групи СКМ. Причому вони там, ці представники групи СКМ, виходять абсолютно від різних політичних сил. І це, можливо, якраз свідчить про те, що ну, є бажання по якимось своїм округам там все-таки мати свій окремий у Ахметова контроль від всієї партії регіонів.
Вони самосуванці йдуть чи в якійсь політичній?
Ні, вони від політичних сил, вони від політичних сил часто тих, які в пул входять партії регіонів, але по суті, оскільки це високий менеджмент, це там фінансові директори гірничо-збагачувальних комбінатів, там головні юристи і таке інше.
Це переважно Вілкула, я так розумію.
Ну так, безперечно, там же йде Вілкул, його команда, тобто, в принципі, в Кривому Розі багато, там фактично всі, хто йде, це так чи інакше, це ахметівська група, і от там він зберігає своїх людей. Тому, по суті, говорити про те, що ми сьогодні не можемо сказати впевнено по Королевській, що це за люди, тому що дуже часто це люди незрозумілі. Тому ми чекаємо або якихось замін, які там відбудуться, або якоїсь додаткової інформації. Тому що при дослідженні ми вивчали не лише бази Центральної виборчої комісії, але й бази Мін'юсту, бази Державного комітету статистики і, в принципі, ну, тобто якась картина більш-менш вимальовувалася. Тому коли, скажімо, по Україна вперед немає взагалі розуміння, що це за люди, звідки вони взялися дуже часто, то це насторожує, тому що аналогічна ситуація насправді була з першими поданнями в окружній виборчій комісії. До речі, ми з'ясували, яким чином ці перші подання здійснювалися.
Відбулася заміна. Була
Справа в тому, що фальсифікації були вже на рівні подань в окружній виборчій комісії.
Велика кількість людей давали ксерокопії своїх паспортів в обмін на 30-50 гривень, які були впевнені ці люди, що їх насправді планують десь взяти на роботу. Тобто просто бралась база безробітних, тих людей, які шукають собі просто роботу, до них приїжджали під виглядом рекрутингової агенції представники місцевих адміністрацій і за 50 гривень робили ксерокопії паспортів.
На ну, цим займалися.
Чому ми впевнені, що сьогодні будь-яка перевірка формування дільничих виборчих комісій на кожній, без виключення ОВК, покаже фальсифікації, тому що фактично, як я вже сказав, це неймовірно велика кількість, ну, це кожен десятий виборець в Україні мав подати свої документи.
Як робота.
Це просто неможливо, і саме тому подавались або однакові пакети документів, або взагалі вони не подавалися. І ми вважаємо, що зараз, безперечно, увага міжнародних спостерігачів має бути привернута саме до цього, щоб вже було зрозуміло, що якщо, вибачте, зараз всі ці люди, а це там 120 чоловік в кожній окружній виборчій комісії, пішли на кримінально-карний злочин, за який вони можуть отримати до 7 років позбавлення волі і плюс 5 років заборони займатися певними видами діяльності, зокрема бути на державній службі, то це говорить про те, що ставки насправді в цій грі надзвичайно високі, і тільки, скажімо, зарплати цих людей обходяться на сьогоднішній день штабу партії регіонів півмільярда доларів. Це колосальні гроші.
Можливо, просто люди не знають, що документи після цих виборів будуть зберігатися не рік, як на всіх попередніх виборах, а 5 років. Можливо, це і тут насправді.
Справа в тому, що, Сергію, я мушу з тобою не погодитися, тому що зараз якраз хочуть зробити ці документи документами несуворої звітності, що дозволить їх, в принципі, знищити одразу.
Однозначно, так.
Так що от така от ситуація. Якщо немає більш запитань, дякую.
Дякую.
А якщо в когось є бажання отримати зразки, можливо, по комісіях, дайте мені, будь ласка, імейл, ми вам перешлемо тоді сьогодні. Ну, тобто, щоб ви мали уявлення, як це відбувається.
І відео десь можна буде взяти першого першого?
Там ми вам перешлемо лінки тоді на YouTube. І залиште, будь ласка, візитівочки ваші, і ми вам перешлемо.
А відео десь на Кирилі.
Дякую дуже.